Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас четверте травня. До нас приїхали гості. Зараз підемо подивимось, що хто піймав чи не піймав. Зараз ми вам все покажемо. Друзі, зараз підійдемо, подивимося. Піймали, не спіймали. А ну покажіть, будь ласка. Опа-на. А так вони окунь, окунець, да, то, а, то плоточка.
Там плотва, да, дві.
Плотва, да? Плотва дві этих. Дякуємо. Захисників, захисники нашої країни. Скажіть, будь ласка, пару слов про наш ставок. Що можете сказати?
Хороший ставок, гарно відпочити, є прекрасне місце, мені подобається. Рекомендую.
Рекомендуєте?
Так.
Дякую вам. Гарного дня вам і мирного неба нам всім.
Навзаєм.
І ще в нас є один гість. Ось він поймав коробчика, горобчика, коробчик, горобчик, такий от зеркальний красавчик. Тоже схрещений з лином. Спасибо вам. Гарного дня вам.
Дякую.
Підемо далі, подивимося, хто що там піймав.
Доброго дня.
Добрий.
Як у вас риболовля?
Нормально. Хорошо.
Клює в нас, да?
Ну, клює, поначалу трошки сиділи, то не цього, а ночі розклювалося трохи. Піймали, якби є трохи рибка.
Ну, покажіть, пожалуйста.
Ну, ще не вечір, як то кажеться. Одну вже даже з'їли, попробували, щоб ото й видно не було.
Хороший, хороший, да. Такий кабанчик. Ух.
Вони там потонули.
Машина я видно.
Може, ти опустиш?
Давай.
Ти його наплюваєш. Типа, чорний хап. Пониже.
Вот это
Пунський городовой.
Доброго дня, дорогі друзі, рибаки, рибачки. Сьогодні ми на Анфіші зловили такого карпа невеличкого, маленького. Це не наші трофеї, звичайно, але теж непогані. Будемо сьогодні випускати. Пішов маленький. Дякую Нестору Махно, що запросив нас на сьогодні на цей ставок. На все добре.
Зеркально.
Та засунь воду.
Вдарився. Так, це маленький.
Я, я сунув там.
Ага. Малек. Малыш. Русалка, блядь.